Ну що, сьогодні поговоримо про те, як ми саме себе мочимо і чому так відбувається. Звичайно, це відбувається тільки тому, що у нас низька самооцінка. Про те, чому вона у нас низька, я розказувала раніше. А зараз давайте поговоримо про те, куди ж вдаряє наша самооцінка, на які хвороби це впливає. Ну, перш за все, це, звичайно, проблеми зі шкірою. Чому? Тому що я не хочу, щоб мене бачили такою, як я є. Страх оцінки. І тут, звичайно, треба працювати з тим, щоб прийняти себе. Друге, це аутоімунні захворювання. Чому? Я не дуже хороша, я не знаю, як мені справитись. Тут людина сама себе з'їдає, і її клітки атакують саму себе тільки із-за того, що вона себе руйнує. І це може бути ревматоїдний артрит. Я не можу кого, наприклад, на руках, я не можу когось відштовхнути, кого мені треба відштовхнути. Ну, третє, це, звичайно, вага, це завжди захист, захист від того світу, що є навколо нас. Тут навіть я накопичую цей жир для того, щоб захиститися, тому що так я не можу захиститися. Так у мене не вистачає сили висказати, виговорити, а захищатися треба. Ну і, звичайно, це проблеми з хребтом. І я не можу справитися. Мені треба бути настільки сильним, настільки корисним, а я не можу. І тут людина, звичайно, коли заходимо в проблему, знаходимо оце низьку самооцінку, що коли я не справлюся, мені треба бути сильним, а я не справлюся, то я буду відчувати себе одиноким, тому що мій рід мене може не прийняти. І, звичайно, що у кожної самооцінки є своя причина, і можна це знайти і пропрацювати. Тому ставте, що кому відізвалося, кому що близьке. І, звичайно, ми про це можемо поговорити більш детальніше. <clears throat> Заходьте до мене на сторінку, завжди рада допомогти, розібрати ваш конфлікт, тільки для того, щоб ви змогли зрозуміти, в якому напрямку рухатися. І ось здається, що таке самооцінка, що це таке, а насправді це корінь всіх ваших проблем, тому що тільки <clears throat> ми самі себе внутрішньо з'їдаємо і накручуємо всі наші проблеми, які є, ми самі. І тільки наше бачення того, як це має бути, робить це. Тому що ми хочемо заслужити чиюсь таку повагу, ми хочемо бути всім корисною, і це все сидить у нас всередині. І все воно закладено у нас, звичайно, з дитинства. Про це ми дуже часто я розказую. Тому, якщо необхідна вам допомога, звертайтеся. Кому відізвалися оці пункти, що я назвала, Пишіть в коментарях і, звичайно, будемо їх, можна копати глибше, розібратися з ними, навіть для того, щоб ви далі себе не руйнували.